Як у їжачка голки з'явилися. Колись давно на зеленій галявинці під кучерявим дубком жив сіренький їжачок, кирпатий із чорними намистинками очей і геть без голочок, таких, як ми звикли бачити на ньому. На той час ними пишалася тільки вічно зелена ялинка. Вона дуже вихвалялася своїм вбранням і нікого не підпускала до себе, боляче кололася. Іноді навіть кипкувала над їжачком, який сумлінно працював зранку й до пізнього вечора, заготовляючи гриби, ягоди, горішки. "От мені нічого не потрібно, – гордовито промовила ялинка, – і ніхто мені не потрібен, бо я найкрасивіша за всіх на цій галявині". Пихата красуня якось навіть ворона, який полюбляв відпочивати на одній з її гілок, відігнала від себе. А ворон узяв та й перебрався на дубок, під яким жив їжачок. Вони незабаром подружилися. Ворон навіть допомагав переносити сіренькому другу до його схованки лісові скарби. Згодом і геть забули про гордовиту ялинку. А одного разу на галявинку із чорного болота увірвався розбишака бобер. На своєму шляху злюка побачив ялинку і гострими-пригострими зубами заходився пиляти ніжний стовбур красуні. Це побачив ворон і мерщій полетів до їжачка. "Швидше, сіренький, біжи на допомогу ялинці, там розбишакує злий бобер, а я тим часом ще когось покличу". Забув ураз їжачок про ялинчині глузування, чимдуж помчав на поміч, а за ним ворон, кличучи інших мешканців лісу на допомогу. Та чомусь ніхто не поспішав озиватися. Тоді друзі самотужки заходилися боронити зелену красуню, проте у них нічого не виходило. Не боявся бобер із страшенно гострими зубами відважних рятувальників. Відлетів натомість мудрий ворон вбік і каже ялинці: "Хай їжачок зайде з іншого боку під твої розкішні віти, а ти йому голок сипони трохи. Він стане колючим і налякає злюку з чорного болота". Так і вчинили. Тож, поки хоробрий ворон відволікав бобра, їжачок став колючим, розправив ялинчині голки на спині і сміливо пішов у наступ.
Злякався бобер, відступив, а тут його ворон давай чимдуж скубати. Не витримав розбишака такого натиску, втік геть з галявини. Кажуть, з тих пір їжаки ходять з колючками, правда, ті з часом потемнішали. Ворони відтоді голосно кричать, коли хтось чужий до лісу заходить, а ялинки скидають частину своїх голок, а бобри стали боятися їжаків і ніколи тепер не гризуть своїми гострими зубками лісових красунь ялинок.